І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це ще одне оновлення на симулятор країн. Так, поїхали. Нова гра. Тут зараз одразу переходимо показати, що саме я змінив. Так, і за Україну. О, да, по-перше, що було змінено? Контраст. Тепер країни більш контрастні, ну, подивіться, вони контрастні. І тепер воно все не так сильно змивається з один з одним. Так, далі. Що ще я змінив? Я додав скроли в вікно бюджету. Я все ще лишив плюсики-мінусики, тому що ти не завжди можеш скролом ідеально обрати те, що хочеш, але воно дуже пришвидшує, тому що я завжди сідаю і перше, що я ставлю освіту і інфраструктуру на максимум, тому що воно дає зростання ВВП відчутно. Ну, воно просто пришвидшує встановлення самого бюджету. Я поставив тепер, що інфраструктура максимум 7, тому що я так подумав, за один рік давати повністю відбудувати ідеальну інфраструктуру – це дивно. Нехай інфраструктура відбудовується поступово. Типу, в житті неможливо сісти і за один рік ідеально відбудувати інфраструктуру. Тому я так обмежую на 7% ВВП тепер інфраструктура. І податки давайте. Я зараз просто поставлю, щоб потестити ось. Десь на 30%. Ось для цього я плюс-мінус ось ці плюсики лишив, плюсики, мінусики, тому що ось так ідеально, ось 30% дуже складно ось так ідеально навести. Так, припустимо, 4 мільярди. Далі. І ось, подивіться, воно зараз контрастніше. Там, напевно, в меню вибору країн воно не було таким контрастним, тут контрастніше. Типу тут прям ти бачиш різницю. Ну, да, були проблеми, і все ще є проблеми, воно все ще не ідеально, але буду потроху покращувати це. І найважливіша зміна, яка була зроблена, для цього нам треба почекати рік, я тут трохи відбудувався. Що ще було зроблено? Це я переніс вікно найманців. Тут, пам'ятаєте, я додавав найманців. Вікно найманців було перенесено сюди в меню виклику, тому що, щоб не плутатись. Тому що я подивився відос, знову ж, відос Клімена, який зробив огляд і показав мені проблеми. Дякую, я ось за це прям величезно вдячний. Бо не завжди самому можна побачити всі проблеми. І тепер, типу, ось тут окремо вікно виклику, і ось в вікні виклику вже кнопка найманців. Воно не ідеально пояснює, що воно робить, але це хоча б воно не два окремих вікна. Тут краще можна придивитись, в чому різниця. Так що ж, давайте, щоб показати мені справжні зміни, треба до кінця року почекати. Пандемія, неприємно. Неприємно. І все, ось початок року. І зараз мені треба спіймати якусь війну, щоб показати зміни. Так, я змінив бойову систему. О, ось, видно. Дивіться, ось. Блін, а насправді кажучи, ось це віконце зробити більше. Коротше, в оновленні, яке я залью тут, воно, це вікно війни буде більше. Тут показана сила нашої Гаїті. А, ось, максимальне наближення. Ось так краще видно. Коротше, сила Гаїті, сила Домініканської, і тут поступово воно зменшується. І, насправді так кажучи, тепер країни навіть можуть програти.
Україна одна одній можуть програти. Я зараз знайти б ще одні війни. Якісь, о, ось тут хтось веде війну. Ось я максимально наблизив. І бачите, тут написано, типу, Палестина на Йорданію атакує. І ось воно потрохи вибивають війська, і ось нуль. Типу, воно тепер війни йдуть поступово, можуть декілька країн одночасно з однією воювати. Або дві країни за одну проти. Ну так, дві країни за одну воювати, або ти можеш. Ні, ти можеш проти однієї тільки країни воювати. Типу, декілька країн може проти тебе воювати. Ти можеш тільки проти однієї. Давайте ще. Якщо я на Молдову нападу, я зараз програю. Я тепер не обмежую вас. Ви можете нападати на кого захочете, скільки захочете, але знайте, що ви програєте. Ну, типу, ви просто програєте. Хоча ось на Румунію теоретично я можу піти. Теоретично. Але я програю. Але в мене через 20 днів буде авіація. Я якраз покажу, як я воюю з Румунією. Все, в мене є авіація, і ось так. Вперед. Атакуємо. Ось. У нас 720 сили, в них 260, потрохи вбиваємо, але мені не вистачило сили. Тобто я тепер не обмежую гравця, якщо ти хочеш програвати, ти програєш. Країни тепер також можуть програвати. І ця бойова система більш прикольна. Ти можеш нападати на тих, хто воює один з одним. Типу, ти можеш побачити, хто з ким воює тут. Макао захопила Китай. Чисто пощастило. А Непал захопив Індію. Грубо кажучи, ось так чому іноді слабкі країни захоплюють сильні швидко. О, до речі, тут хтось з кимось воює. А, він переміг щойно. Щойно переміг. Коротше, ось так нова бойова система, що прикольно. Або ось ти. О, воюєш з Макао. Судячи за все, ти за Китай воюєш, бачите, але він програє, бо Макао сильніше. У Макао просто великий запас з самого початку був. Через це він багато викликав. Давайте я ще сотню викличу. У, хтось. О, Монголія. Монголія захопила 404 країну. Ось тут ще хтось з кимось воює. Албанія з Грецією. Ні, я збільшувати ці альорти не буду, воно і так помітно. Або просто подивимось. І ось тут, бачите, Албанія зараз захопить Грецію, тому що в неї менше сил. Але прикол в тому, що коли ти нападаєш, ти втрачаєш сили швидше. До речі, так, у нас з Монголії однакові кольори із Киргизстаном. Коротше, кольори мені ще виправляти, це неможливо прям одразу виправити всі кольори ідеально. Так, все, я готовий ще раз піти на Румунію, все вперед. Оголосити війну. І ось, поїхали 120, 40, все. Я захопив війська свої, підвбив, і по ітогу їх захопив. Ну, ось таке міні-оновлення. Не впевнений, що це прям міні-оновлення. Просто ось таке оновлення. Так, кольори справді це окреме пекло в цій грі. Ну, ви бачите, що все виправляю поступово і поступово воно все стає краще, тому я можу спокійно пообіцяти, що кольори країн також будуть виправлені, і воно потім все нормально буде виглядати. Я обіцяю вам це. Прям обіцяю. О, Японія Молдову захопила. А чи... Ні, я не зможу Японію звідси вибити. Японія сильніша за мене. Коротше, ось таке оновлення, яке справді робить гру краще, більш різноманітніше. Теоретично можна будь-кого зараз напасти і програти.
Чи воно мені треба? На Монголію ще. Недостатньо військ. А може найманців? Давай флот, авіація. І цього вистачить, щоб рознести, тому що в них ні авіації, ні флоту. Ось так. Вперед почали і просто швидко захопив. І можна, в принципі, одразу їх тут добивати, бо в них нема військ. Все, я захопив Монголію ще. Коротше, ось таке оновлення. 630, 646 мільярдів. Який кайф. Да, прям куплю просто купу флоту. Цього вистачить, щоб і у Японії забрати Молдову. Є. І Угорщину можна захопити. Є. Словаччина також зараз все швидко. <laughs> Коротше, давайте ще Польщу останню доб'ю. Коротше, ось таке оновлення. Мені здається, воно прям покращує гру. І відчутно покращує. Тут ще зараз війни дуже швидко йдуть, тому що всі країни слабкі, але чим сильніша країна, тим довше буде йти війна. Давайте я ще поскіпую час. Почекаю, поки якась сильна країна з якоюсь іншою сильною країною почне битись. Ось, я бачу, тут Алжир з кимось почав воювати. Але ні, тут проти Марокко я, напевно, запізно почав дивитись, що він там робить. О, бачу. Іспанія на когось напала. На виснажену Францію. <laughs> Напевно, Францію якусь війну програла, і тепер Іспанія просто добиває Францію. Ось і все. Там... Коротше, там іконка була Франції, але він бився за маріонетку. Типу, якщо ти б'єшся за маріонетку, то іконка сюзерена показується. О, а Німеччина добила Францію. Виснажену вже. Коротше, мені здається, це прикольно. Ось таке міні-оновлення. Посилання на цю гру, на симулятор країн в описі. Якщо ви придбаєте, я буду дуже вдячний, я буду максимально вдячний. Я обіцяю... Давайте так. Я вже в цьому році оновлень не буду, і це оновлення, типу, не з 7 змінами, але тут важливіші зміни. Типу, я оновив бойову систему, це краще, ніж 7 якихось змін зробити. А на наступний рік я вам обіцяю виправити кольори країн. Я прям обіцяю зробити їх більш різноманітними і зробити їх краще. А поки що дякую вам всім за перегляд. Дякую всім, хто в цьому році купив цю гру. І дякую всім, хто в наступному році купить цю гру. Що, гарного нового року. Там ще новорічний подкаст на цьому каналі вийде, тому чекайте. Всім удачі та бувайте!